Поліцейські обшукують дім Альберта, щоб довести, що він вбив свою дружину, а сам чоловік має довести протилежне, що він не вбивав. Саме про це оповідання Джека Річі, "Шукаючи труп". Приємного прослуховування. Я громадянин і платник податків, сказав я напружено. Коли це руйнівне вторгнення у мою власність закінчиться, я вимагаю, щоб усе було відновлено до свого первісного стану. Не хвилюйтесь про це, містер Уоррен, сказав детектив-сержант Літлер. Місто приведе все в ідеальний порядок. Він усміхнувся. Незалежно від того, знайдемо ми щось чи ні. І, звичайно, під словом "щось" він мав тіло моєї дружини. Поки що вони його не знайшли. Ну, тоді вас чекає неабиякий ремонт, сержант. Ваші люди практично розкопали сад. Передній газон скидається на зоране поле. Ви, вочевидь, розбираєте мій будинок, а ще, здається, я бачив, як ваші люди несли відбійний молоток у підвал. Ми стояли на кухні, і Літлер посьорбував каву. Він усе ще здавався мені надзвичайно впевненим. Загальна площа Сполучених Штатів становить 3 мільйони 26 тисяч 789 квадратних миль, включно з водою. Літлер безсумнівно запам'ятав цю цифру саме для таких випадків. І ця цифра охоплює Гавайські острови та Аляску? Запитав я кисло. Він ані трошки не збентежився. Гадаю, їх можна виключити. Як я сказав, загальна площа Сполучених Штатів становить 3 мільйона 26 тисяч 789 квадратних миль. Це охоплює гори і рівнини, міста і сільськогосподарські угіддя, пустелі і воду. Втім, коли чоловіки вбивають своїх дружин, вони завжди ховають їх в межах своєї власності. Ну, звичайно, це найбезпечніше місце, подумав я. Якщо поховати дружину в лісі, то її обов'язково відкопає якийсь бойскаут, який шукає старі наконечники стріл. Літлер знову посміхнувся. Наскільки велика ваша ділянка? 60 на 150 футів. Ви ж розумієте, що я роками працював, щоб створити чорнозем у саду. Ваші люди зарились у підґрунтя, і тепер я повсюди бачу жовті смуги глини. Сержант перебував тут 2 години і все ще був впевнений в успіху.
Боюсь, вам доведеться турбуватись не лише про ґрунт, містер Уоррен. Кухонне вікно давало змогу дивитись на задній двір. 8 чи 10 робітників під наглядом поліції перетворювали мою територію на серію траншей. Літлер спостерігав за ними. Ми взагалі-то дуже ретельні люди. Проаналізуємо сажу вашого димоходу, просіємо попіл з вашої печі. У мене опалення на маслі. Я налив собі ще кави. І я не вбивав дружину. Насправді взагалі не знаю, де вона. Літлер всипав собі цукор. То як ви поясните те, що її немає? А як ви самі думаєте? Емілі просто запакувала валізу вночі і поїхала від мене. Ви ж помітили, що її одягу майже немає. А звідки мені знати, що його було багато? Сержант глянув на фотографію моєї дружини, яку я люб'язно йому надав. Не хочу образити, але таке питання. Чому ви з нею одружились? Бо кохаю, звісно. Це явна смішна брехня. Сержант навряд чи повірив. Ваша дружина була застрахована на 10 тисяч, вірно? І ви є бенефіціаром? Так. Страхування, безперечно, гарний мотив для її смерті, але все ж не основний. Я позбувся Емілі з чесної причини. Я не міг її більше терпіти. Не скажу, що, одружуючись з нею, знаходився у якомусь розпалі пристрастей. Мій склад характеру взагалі не такий. Гадаю, я вступив у шлюб головним чином тому, що піддався загальному почуттю провини за тривале холостякування. Ми з Емілі обидвоє працювали в компанії Marshall Paper Products Company. Я старший бухгалтер, а Емілі некваплива друкарка без жодних перспектив у майбутньому. Проста, тиха і покірна. Вона взагалі не вміла зі смаком одягатись, а підтримувати розмову могла тільки про спостереження за погодою. Вона вправляла свій інтелект, читаючи газету через день. Коротше кажучи, вона була ідеальною дружиною для чоловіка, який вважає, що шлюб має бути якимсь контрактом, а не романом. І як це траплялось повсюди, проста, тиха, покірна жінка після того, як опинилась у безпеці шлюбу, перетворилась на рішучу мегеру. Як ви ладнали з дружиною? Жахливо. Але вголос я сказав: ну, у нас були розбіжності, але хіба так не у всіх? Сержант, однак, був озброєний певною інформацією. За словами сусідів, ви з дружиною сварились майже безперервно. Сусіди. Отже, точно Фред та Вілма Трібери. Оскільки у мене ділянка на розі, то їхній будинок єдиний, що стоїть поруч.
Я сумніваюсь, що голос Емілі долинав через сад до провулку Морісонів. Хоча, можливо, з набором ваги моя дружина набирала гучності. Трібери чули, як ви з дружиною сперечаєтесь майже щовечора. От тільки коли вони самі припиняли сварки, щоб послухати. І неправда, вони не могли чути обох нас. У мене немає звички підвищувати голос. Востаннє вашу дружину бачили живою в п'ятницю ввечері о 6:30, коли вона входила до цього будинку. Ну так, вона повернулась із магазину з замороженими обідами та морозивом. Це єдиний її внесок у мистецтво кулінарії. Я готував собі сніданки, обідав у компанії в кафетерії, а вечерю або готував сам, або їв щось, що потрібно лише розігріти. Це останній раз, коли її бачив хтось інший, сказав я. Але востаннє я її бачив увечері, коли ми лягали спати. А вранці, коли прокинувся, виявив, що вона спакувалась і поїхала. Десь внизу відбійний молоток почав ламати бетонну підлогу. Він здіймав стільки галасу, що я був змушений зачинити двері до заднього входу, який вів до підвалу. Хто саме бачив Емілі востаннє? Ну, крім мене? Містер і місіс Трібери. Так, Вілма Трібер і моя Емілі були схожими. Обидвоє стали, великими жінками, амазонками за характером і гномами за розумом. Фред Трібер – маленький чоловік, водянистоокий, незрозуміло тільки від природи чи від шлюбу. Але він досить пристойно грає в шахи, а ще захоплюється мною за притаманну мені твердість, якої йому бракує. Опівночі тієї ж ночі, продовжив сержант, Фред Трібер почув неземний крик, що долинав із цього будинку. Неземний? Це точна цитата. Фред Трібер брехло. Відрізав я категорично. Гадаю, дружина теж чула крик. Ні, у неї міцний сон. Але його він розбудив. Отож, цей так званий неземний крик розбудив і Морісонів? Ні, вони теж спали. А також треба прийняти до уваги значну відстань їхнього будинку від вашого. Оселя Тріберів лише за 15 футів. Літлер відставив каву і почав набивати люльку. Фред Трібер обдумував, чи будити дружину, але вирішив не робити цього, тому що у неї характер. Але він все ж не зміг знову заснути. О 2:00 годині він почув шум, який долинав із вашого двору. Підійшов до вікна і у місячному сяйві побачив, як ви щось копаєте у саду. Зрештою, він набрався сміливості розбудити дружину. Обидвоє вони спостерігали за вами.
От шпигуни нещасні. То ось чому ви тут? Так. Чому ви взяли таку велику коробку? Тому що вона була єдиною, яку я міг знайти, але все одно їй далеко до розмірів труни. Місіс Трібер думала про це увесь день суботи. І коли ви повідомили, що ваша дружина поїхала у подорож і деякий час не повернеться, вона нарешті вирішила, що ви, упакували компактно тіло вашої дружини й поховали її. Я налив собі ще кави. Ну, і що вам вдалося знайти? Детектив зніяковів. Мертвого кота. Я кивнув. Отже, ви звинувачуєте мене у похованні кота. Він посміхнувся. Ну, взагалі-то, містер Уоррен, спочатку ви заперечували взагалі, що щось ховали. Я вважав, що це не ваша справа. А коли ми знайшли кота, ви стверджували, що він помер природною смертю. Ну, я так думав на той час. Кіт належав вашій дружині, і хтось розтрощив йому череп. Це ж очевидно. У мене немає звички оглядати дохлих котів. Він пихкнув люлькою. У мене є теорія. Вона полягає в тому, що після вбивства дружини ви також вбили кота. Можливо, тому, що його присутність нагадувала вам про Емілі. Або, можливо, кіт бачив, що ви позбулись тіла вашої дружини і міг би вивести вас. Сержант, ну годі! Урвав його я. Той почервонів. Взагалі-то відомий факт. Тварини риють у місцях, де поховані господарі чи господині. Це стосується собак зазвичай, але чому б і не котам? Я насправді задумався. Дійсно, а чому б і не котам? Літлер якусь мить прислухався до відбійного молотка. Коли ми отримуємо повідомлення про зникнення людини, наша звичайна процедура – це розіслати листівки через бюро зниклих безвісти. А потім ми чекаємо. Десь тиждень, два, і зазвичай зникла особа повертається додому. Усе тому, що у нього або у неї закінчуються гроші. То чому заради усього святого ви не зробили так в моєму випадку? Я впевнений, що Емілі повернеться додому протягом кількох днів. Наскільки мені відомо, вона взяла десь $100, а ще до смерті боїться сама себе забезпечувати. Сержант ледь помітно посміхнувся. Ну, коли у нас є зникла дружина, людина, яка чує крик і двоє свідків таємничого поховання у саду при місячному світлі, Ми розпізнаємо усі симптоми злочину. Тоді чекати не можна. Ну і я не міг чекати. Зрештою, тіло Емілі не зберігатиметься вічно. Ось чому я вбив кота і спеціально зробив так, щоб сусіди побачили, як я ховаю коробку. Втім, зараз треба відігравати роль. І отже саме тому ви похопали лопати і побігли руйнувати власність порядної людини. Я попереджаю, що подам до суду, якщо кожна гілочка, камінчик, цеглинка та шматочок гумусу не будуть замінені. Літлер був незворушний. А ще пляма крові на вашому килимі у вітальні. Це моя власна кров, запевняю. Я випадково розбив склянку і порізав руку. Я знову показав йому ледь загоєний поріз. Літлер, здавалось, не здивувався. Прикриття, щоб пояснити пляму. Самозаподіяна шкода. Він, звичайно, мав рацію. Але ця пляма була мені потрібна. На випадок, якщо показань свідків не вистачить, щоб спонукати поліцію усе тут ретельно обшукати. Раптово я побачив Фреда Трібера. Той спирався на паркан, спостерігаючи за тим, як люди Літлера руйнують мою ділянку. Я підвівся. Мені треба поговорити он з тією істотою. Сержант вийшов за мною на двір. Я ж пробрався між купками землі до паркану. І ти після цього називаєш себе гарним сусідом? Фред Трібер ковтнув. Ну, Альберт, я не хотів заподіяти жодної шкоди. Я не думаю, що ти справді це все зробив, але ж ти знаєш Вілму та її уяву. Я зміряв його поглядом. Щодо шахів, до мене можеш більше не приходити. Я розвернувся до Літлера. Чому ви взагалі настільки впевнені, що я позбувся своєї дружини тут? Сержант вийняв люльку з рота. Ваша машина. Ви їздили на заправку Енгла на Мюррей-стріт у п'ятницю вдень о 5:30. Там же і замінили масло. Працівник розмістив наліпку всередині дверної рами машини, вказуючи, коли було виконано роботу, та пробіг спідометра у той час. З того моменту єдиний додатковий пробіг, зареєстрований вашим автомобілем, становить 0,8 милі, і це точна відстань від заправки до вашого гаража. Детектив посміхнувся. Іншими словами, після заміни масла ви приїхали сюди. Ви не працюєте по суботах, а сьогодні неділя. Ваша машина стоїть тут з п'ятниці. Я розраховував, що поліція помітить цю наліпку. Якби вони цього не зробили, то довелося б звертати на це їхню увагу якимось чином. Я посміхнувся. Ви коли-небудь думали про те, що я міг віднести дружину на якусь порожню ділянку землі поблизу і поховати там?
Літлер поблажливо посміхнувся. Найближча можлива ділянка знаходиться більш ніж за 4 квартали. Навіть і не уявляю, як можна нести тіло вулицями вночі на таку відстань. Трібер відвів очі від групи чоловіків на моїй клумбі. Альберт, оскільки твої жоржини все одно викопують, ти б не хотів обміняти кілька своїх Гордон Пінк на мої Ембер Голіаф? Я розвернувся на підборах і попрямував назад до будинку. День йшов, і поступово, отримуючи звіти від своїх людей, впевненість покидала обличчя Літлера. Денне світло згасало, і о 6:30 відбійний молоток у підвалі замовк. На кухню увійшов сержант Чілтон. Він виглядав втомленим, голодним і розчарованим. Його штані вкривала глина. Там нічого, абсолютно. Літлер стиснув зуби на чубуку своєї люльки. Ти впевнений? Ви скрізь шукали. Закладаюсь на своє життя. Якщо б тут було тіло, ми б його знайшли. Чоловіки на вулиці теж закінчили. Літлер глянув на мене. Я знаю, що це ви вбили свою дружину. Я це відчуваю. Є щось жалюгідне в тому, що розумна людина апелює інстинктом. Однак у цьому випадку він мав рацію. Гадаю, я приготую собі сьогодні печінки з цибулею, сказав я бадьоро. Не їв її цілу вічність. Патрульний зайшов на кухню із заднього двору. Сержант, щойно розмовляв з тим Трібером по сусідству. І що? Він каже, що містер Ворен має дачу біля озера в окрузі Байрон. Я мало не впустив пакунок печінки, який виймав із холодильника. От Трібер ідіот. Очі Літлера розширились, і його настрій миттєво змінився. От воно. Чоловіки завжди, завжди ховають дружин у межах своєї власності. Здається, я навіть зблід. Не смійте торкатися й фута тієї землі. Я вклав у неї $2000 з моменту придбання і не дозволю вашим вандалам розгромити мою дачу. Літлер розсміявся. Чілтон, бери прожектори, і хай хлопці збираються. Він повернувся до мене. А тепер, де саме знаходиться оцей ваш маленький будиночок? Я категорично відмовляюсь вам говорити. Ви знаєте, що я все одно туди не їздив. Ви забуваєте про показання спідометра моєї машини. А вони говорять про те, що мій автомобіль не покидав гаража з п'ятниці. Він перестрибнув через цю перешкоду. Спідометр можна відмотати.
Отож, де знаходиться ваш будиночок? Я склав руки на грудях. Відмовляюсь вам говорити. Сержант посміхнувся. Немає сенсу тягнути час. Чи, можливо, ви плануєте поїхати туди самі сьогодні вночі, викопати дружину та перепоховати десь в іншому місці? У мене немає таких намірів. Але все ж я відстоюю тут своє конституційне право нічого не говорити. Детектив за допомогою мого телефону зв'язався з чиновниками в окрузі Байрон і вже через 45 хвилин мав точну адресу. А тепер послухайте, огризнувся я, коли він поклав слухавку. Я не дозволяю вам робити той самий безлад там, як тут. Я зараз зателефоную меру і подбаю про те, щоб вас звільнили. Сержант знаходився у доброму гуморі і практично потирав руки. Чілтон, подбай, будь ласка, про те, щоб завтра сюди прибула бригада і повернула все на свої місця. Проводжаючи детектива до дверей, я продовжував тараторити. Кожну квіточку, кожну травиночку, або я звернусь до адвоката. Трошки пізніше я зрозумів, що не отримую жодного задоволення від печінки з цибулею. Об 11:30 пролунав тихий стук у задні двері. Я відчинив. Фред Трібер ніби прийшов сюди каятись. Ну, мені шкода. А що заради усього святого змусило тебе згадати про дачу? Я просто говорив, і це вилетіло. Мені було важко контролювати гнів. Вони ж спустошать це місце. І це після того, як я там вклав гарний газон. Я був готовий лютувати ще кілька хвилин, але все ж опанував себе. То твоя спить? Фред кивнув. Не прокинеться до ранку. Ніколи не прокидається. Я взяв капелюх і пальто. Ми пішли у підвал Фреда. Тіло Емілі лежало в прохолодному місці під брезентом. Я вважав, що це досить гарне тимчасове сховище. Вілма ніколи не спускається у підвал, окрім як у дні прання. Ми з сусідом віднесли Емілі назад до мого будинку, в підвал. Те місце виглядало ніби поле бою. Скинули її в одну з найглибших ям і накидали близько фута з половиною глини та бруду над нею. Цього достатньо для наших цілей. Фред виглядав трохи стурбованим. Ти впевнений, що її не знайдуть? Звичайно, ні. Найкраще місце для схованки там, де хтось щось вже шукав. Завтра сюди повернеться бригада. Ями засиплять, а підлогу відремонтують. Ми піднялись на кухню. І мені доведеться чекати цілий рік?
Жадібно запитав Фред. Так, звичайно, не можна гратися з підозрами. Десь через 12 місяців ти цілком можеш вбити свою дружину, а я притримаю її у своєму підвалі, допоки у тебе не закінчиться обшук. Фред зітхнув. Через Вілму цей час для мене буде нескінченністю. Хоча ми чесно підкинули монетку, і ти виграв. Він прокашлявся. Але ти ж не серйозно, Альберт. Ти про що? Про те, що ти ніколи більше не гратимеш зі мною в шахи. Я подумав про те, що поліція робить з моєю дачею і з моїм ідеальним газоном, і серйозно задумався сказати, що так, більше ніяких шахів. Але, здається, Фред був у відчаї і досить щиро каявся. Тому я зітхнув і сказав: ну, звичайно ж, ні. Мій сусід посміхнувся. Тоді я піду і візьму дошку. Кінець оповідання. Джек Річчі. Шукаючи труп. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую, що прослухали до кінця. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!